В ефірі 102 Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. В Жовтневому районі обласного центру під час чергової крадіжки на гарячому затримано 36-річного розкрадача ліфтів. 19 серпня близько 7:30 ранку зловмисник, використовуючи дріт та два рожкових ключа, відкрив двері ліфта у багатоповерховому будинку та проник у шахту, звідки викрав важіль натяжного пристрою ліфта, що коштує близько 500 гривень. Невдовзі зловмисника затримали співробітники карного розшуку Жовтневого райвідділу міліції. Не працюючий раніше судимий за крадіжки громадянин займався викраданнями шахтного ліфтового обладнання на території житлового масиву «Перемога» у Дніпропетровську. В ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що затриманий причетний до вчинення близько 20 подібних злочинів.
Раніше працював у організації, яка здійснювала обслуговування ліфтового обладнання, був звільнений вказаною організацією за негативними мотивами за зловживання спиртними напоями.
Слідчий відділ Жовтневого райвідділу міліції затримав чоловіка 1977 року народження, який підозрюється у кримінальному правопорушенні, передбаченому частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Вказаний громадянин притягується до кримінальної відповідальності за статтею 185 Кримінального кодексу України. За вказаний злочин передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років.
В Кіровському районі обласного центру сталася надзвичайна подія, в результаті якої 13-річна дитина опинилася в лікарні зі сліпим кульовим пораненням колінного суглоба. 29 серпня близько 5 години вечора до Кіровського райвідділу міліції звернувся 39-річний чоловік. Він повідомив, що кілька годин тому невідомий чоловік на баскетбольному майданчику влучив з пневматичного пістолета в його сина, учня 6 класу.
Были переданы приметы, на место происшествия выехала следственно-оперативная группа, и по приметам был задержан человек, который при себе имел пистолет типа «Флобер», который не требует регистрации в разрешительной системе и продается в свободной продаже.
Того дня затриманий займався спортом на баскетбольному майданчику, а коли до нього підійшов постраждалий хлопець, вирішив показати йому пістолет.
Я занимался спортом, потом, после того, как позанимался, сел в машину и решил показать своему другу этот пневматический пистолет, из которого я выстрелил по турнику. Ну и не знаю, как так получилось, что попал в ребенка в этого.
Вірогідніше за все, куля влучила в залізний турнік, а вже від нього зрикошетила в дитину. Чоловік визнає свою вину, приніс вибачення батькам хлопця та пояснює, що ніколи б не завдав шкоди дитині навмисно. Але через його злочинну недбалість дитина замість того, щоб з усіма однокласниками піти 1 вересня до школи, лежатиме у лікарні.
Никаких с ним конфликтов не было, ничего такого не было. Это чистая случайность и все, что я могу сказать. Я его раньше видел, играл с ним в баскетбол до этого. Кидал мячик. Нормально общался.
Вы раскаиваетесь в содеянном, но жалеете, что так получилось?
Конечно, сожалею, я больше всего жалею. Если бы я не жалел, я бы не извинялся, не ходил бы за ним, к его родителям бы не пытался достучаться.
Відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. 1 вересня почався новий навчальний рік. Діти пішли до школи, студенти до вузів. А дорослі, поздоровляючи малечу і підлітків з Днем знань, в черговий раз нагадують про необхідність берегти себе. Цього року у спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземної мови номер 7, що в індустріальному районі міста Дніпропетровська, як і в інших школах України, пролунав перший дзвоник. Але в цій школі свято стало ще яскравішим та помітнішим, адже цього року вона святкує свій 50-річний ювілей. Привітати школу з цією визначною датою прийшли представники місцевої влади, вчителі, батьки, ветерани навчального закладу та всі небайдужі до школи люди. Від імені Головного управління МВС України у Дніпропетровській області до батьків та вчителів звернулася начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей, полковник міліції Ірина Качинська. Вона подякувала вчителям за їх титанічну працю, старанність, терпіння, привітала батьків, вчителів та школярів, а особливо першокласників з Днем знань та побажала берегти своє життя і здоров'я.
Приємно казати про те, що на протязі 3 років в цій школі дітьми не було скоєно жодного кримінального правопорушення і жодна дитина не перебуває на обліку в кримінальну міліцію у справах дітей. Хочу побажати дітям, батькам, бабусям, дідусям, вчителям наснаги, добробуту, здоров'я, ну а терпіння та праця все перетруть.
Я пишаюся тим, що в нашій школі вже багато років немає злочинів і правопорушень, високі досягнення і спортивні досягнення, високі спортивні досягнення. Ми займаємо високі місця, отримуємо грамоти на конкурсах, змаганнях різнопланових. Але найголовніше те, я ще раз повторю, що ми не маємо злочинів і правопорушень. Ми щільно, спільно працюємо із міліцією. І у нас часті гості, представники міліції, які проводять профілактичну роботу. Я думаю, що це теж велике значення має для виховання нашого підростаючого покоління.
Студенти прийшли на першу лекцію з не меншим натхненням. Для 350 новобранців, які зробили важливий вибір у своєму житті і обрали нелегку професію правоохоронця, 2 вересня почалося нове життя. В цей святковий день до навчального закладу традиційно завітало багато гостей, серед яких керівники правоохоронної системи області, представники облдержадміністрації, духовенства. Як завжди, на святі лунали добрі слова і побажання.
Для нас сейчас, для нашего общества, для нашего времени очень важно, чтобы специалисты, которые выпускаются здесь, заняли достойное место. Ведь у нас существует в обществе достаточно много проблем, связанных с безопасностью наших граждан. Вот, поэтому, конечно, от качества обучения, от старания тех же самых наших слушателей, студентов, курсантов зависит наша с вами безопасность. Поэтому, конечно, этому надо уделять особое внимание. И надеемся, что наши курсанты, студенты получат достойные знания и достойно будут трудиться на благо нашего общества.
Ректор університету традиційно вручив першокурсникам символічний ключ знань та студентський квиток як символи майбутніх високих досягнень у навчанні.
В этом году мы пришли с хорошими результатами. Прежде всего, на 100 человек увеличен набор, и мы успешно его претворили в жизнь. Вы сегодня видели 350 курсантов уже в строю и уже готовы, так сказать, сесть за наши парты и овладевать знаниями. Что еще хорошего? Ну, радует, что сегодня университет становится все более востребованным в плане просто получения юридического образования. Сегодня люди активно идут на получение второго высшего юридического образования. Сегодня порадовало то, что в стране сегодня как-то отвергается заочная форма обучения. Но мы в этом году набрали в два раза больше на заочную форму обучения. Ну, это вот те моменты, которые, ну, радуют и Вселяют уверенность в завтрашний день.
На служіння батьківщині і українському народові молодих курсантів благословив протоієрей храму святого Георгія Великомученика при ГУМВС у Дніпропетровській області Ігор Осадовський. На завершення церемонії молоді правоохоронці під звуки духового оркестру пройшли урочистим маршем та вирушили до навчальних аудиторій, адже попереду їх чекають роки навчання і велика відповідальність не лише захищати закон і охороняти громадський порядок, а й берегти спокійне життя своїх батьків та рідних.
Дійсно, сьогодні дуже потужний учбовий заклад, який має свою багаторічну яскраву історію. Із стін цього учбового закладу вийшло дуже багато високопрофесійних керівників, фахівців своєї справи. Як я вже казав, 23 на сьогоднішній день випускника стане генералами. Це ще раз свідчить про високий рівень підготовки в цьому учбовому закладі. Тому для нас дуже важливо, яким рівнем вони до нас приходять. Останніми роками цей рівень дійсно підвищується, приходять більш підготовлені молоді люди до нас працювати, і це дійсно вже і легше їм, ну і ми тратимо менше часу, треба їх переучувати, те, щоб та й менше по рахунку великому менше стягнень потім отримують. Да? Це теж немаловажно для подальшого просування по кар'єрі, по службі. Тому ми сьогодні їм ще раз побажали наснаги, терпіння в учобі, щоб пановували ці знання. І ще раз, є чому тут навчатись, є у кого брати приклад і у кого черпати знання. Тому успіхів, сподіваємося, що прийдуть до нас високопідготовлені фахівці, які продовжать нашу справу, будуть чесно і гідно служити українському народу.
До свята 1 вересня правоохоронці зробили чудовий подарунок мешканцям і гостям Дніпропетровська. В парку імені Глоби духовий оркестр ГУМВС Дніпропетровської області порадував відвідувачів своїм яскравим виступом. Жителі міста та області, які завітали цього дня до парку на прогулянку, були приємно вражені різноплановим та яскравим виступом музикантів у погонах.
Мы в парке бываем часто, и поэтому масса удовольствия сегодня именно.
И погода
И погода соответствует, и людей сколько, и вообще. И музыка даже, вот она никогда не видела оркестр, честно говоря. Да, Лерочка? Интересно, да, вы пришли, послушали, да?
Після святкової лінійки до парку завітали батьки, дідусі, бабусі з дітьми. Вони і стали вдячними слухачами духового оркестру. Традиційно з особливою прихильністю музику духових інструментів сприйняли літні люди. Разом з нею вони забувають про щоденні турботи і молодіють на очах.
В репертуаре оркестра есть и традиционные марши разных времен, украинские, танго, разноплановая музыка. То есть мы назначены для того, чтобы радовать наших слушателей, их души, радовать воображение и слух нашей игрой.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.